До Європейського суду з прав людини у Страсбурзі подаватиме скаргу жителька Слов'янська Світлана Пристинська. Жінка проситиме перегляду справи про вбивство свого чоловіка. Нагадаю, Верховний суд України залишив у силі рішення Донецького апеляційного суду, який скасував вирок Івану Карпенку. 8 років за ґратами призначив 4. Та одразу амністував. Іван Карпенко влітку 2015 року побив чоловіка Світлани Володимира Пристинського. Через отримані травми чоловік помер. Докладніше дивіться далі. З дружиною убитого Світланою журналісти спілкувалися у київському кафе. Жінка приїхала до сина, боїться жити в одному під'їзді з убивцею чоловіка. У телефоні показує світлини покійного. Володимира Пристинського у 2015-му вбив сусід. За що жінка каже, й досі не знає. Серед здогадок говорить розбіжності у політичних поглядах. У 2014-му Володимир Пристинський допомагав українським військовим.
Во время оккупации он ездил к ребятам, возил воду, сигареты, еду. Он один из тех, которые говорили, что нужно перекрыть Николаевское направление, и тогда Славянск как бы закроется, и можно будет этот.
За словами Світлани, суперечки між чоловіками щодо політики виникали неодноразово.
И пошел на гараж на полчаса. Оказалось, что через время пришел туда этот Карпенко. Вот, когда все это случилось, мне позвонил с телефона моего мужа незнакомый как бы мужчина, но оказалось, это сосед по гаражу. И когда я туда пришла, вот одна из свидетельниц потом она сказала, что ваш сосед сверху все знает. И только вечером я решила все-таки сходить к этому соседу, я же даже не подозревала ничего. Нас впустили и сказали, что им очень плохо со вчерашнего дня, и они никуда сегодня не выходили. Ты что, Света, я там не был, меня там не было. Свидетели же вот эти же были, которые знали, что это он, они видели, как он перетаскивал мужа.
Заяву до поліції Світлана написала того ж дня, 23 липня 2015 року.
Тривалий час досудове розслідування не проводилося, про підозру особі не повідомлялося, однак лише за особистого контролю Слов'янської місцевої прокуратури було встановлено винну особу та обвинувальний акт за частиною 2 статті 121 «Тяжкі тілесні ушкодження, що потягли смерть потерпілого», було спрямовано до суду у 2016 році.
Суд над Іваном Карпенком тривав 2 роки. У січні 2018-го суддя Слов'янського міськрайонного суду оголосив вирок.
Призначено було покарання обвинуваченому у вигляді 8 років позбавлення волі.
Карпенко з вироком не погодився, не визнає себе винним і досі. Спілкуватися з журналістами не схотів.
А вы Иван Карпенко?
Да.
Скажите, пожалуйста, можно пообщаться с вами?
Не надо.
Как такое случилось?
Какое?
Ну, вот это с предпринимателем, да, в 15, ну, в 15 году или когда?
С каким? В 15-м году?
Да.
Блядь, не дороете никак, ебаный ваш рот. Пять, сука, этих, блядь, экспертиз, чтоб загнать меня туда, блядь. Теперь телевидение взяли, да?
Так.
Иди нахуй с отсюда!
Когда-то я с ним попыталась разговаривать, узнать все-таки правду и все. Он мне сказал: я сидеть не буду. Я в любом случае сидеть не буду.
Апеляцію у справі Карпенка розглядав Донецький апеляційний суд у Бахмуті.
Ухвалою апеляційного суду від травня 2018 року правову кваліфікацію було змінено з частиною 2 статті 121 на частину 1 статті 119. Це необережне вбивство. Апеляційний суд сам перейшов на цю статтю та призначив покарання Карпенку у вигляді 4 років позбавлення волі. І в зв'язку з тим, що він був пенсіонером, застосував до нього закон України про амністію і звільнив його від покарання взагалі. Тобто фактично особа не понесла ніякого покарання.
Гордо с поднятой головой говорит, что он же говорил. Мало того, все соседи, знаете, как говорили? Ну посмотрим, победит правда или деньги.
Світлана Пристинська, її адвокат та прокурорка подали скарги до Верховного суду України.
Однак ухвалою Судової палати Касаційного кримінального суду Верховного суду від січня 2019 року наші касаційні скарги як прокуратури, так і потерпілої було відхилено.
Ухвалу Верховного суду України Світлана Пристинська оскаржуватиме у Європейському суді з прав людини.
Кассационный криминальный суд Верховного суда оставил в силе ухвалу, у которой нет ни номера, не указан на номер дела, по какому рассматривалось. И на эти вопросы, заданные нам, когда мы подавали свои скарги, ответов нет.
Будемо просити визнати те, що в даному кримінальній справі, в даній судовій справі було порушено її основоположне право на справедливий судовий розгляд. Якщо Європейським судом з прав людини буде констатовано порушення, відповідно, це дає підставу для перегляду цього рішення національними судами, тобто нашими судами.
Направлять скаргу до Європейського суду за 2 тижні. Аліна Ященко, Артем Степанов, Володимир Богун. Новини на UA: ДОНБАС.